Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Херсоні серед окупантів поширюються чутки про те, що на лівому березі Дніпра російське командування розмістило підрозділи з чеченців. Їх нібито використовуватимуть як загороджувальні загони, щоб не допустити відступу російських військ. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У Олексій Громов на брифінгу. Серед особового складу угрупування військ Ер Еф у місті Херсон поширюється інформація про розміщення на лівому березі річки Дніпро підрозділів Нацгвардії Чеченської Республіки, які нібито отримали наказ на виконання функцій загороджувальних загонів і недопущення відступу окупаційних військ із правобережної Херсонщини, сказав він. За словами Громова, на Херсонському напрямку ворог може намагатися йти в наступ. До північно-східних районів області окупанти стягнули велику кількість озброєння та військової техніки. Не виключено, що противник може чи буде намагатися здійснити наступальні дії в глибину нашої території з метою перехоплення ініціативи та створення загрози нашим успіхам, щоб змусити Зе Ес У припинити розширення плацдармів та перейти до оборони, сказав представник Генштабу Зе Ес У. Раніше зазначалося, що в районі тимчасово окупованого Херсона російські війська не встигають поповнити свої втрати серед особового складу, хоч і перекидають туди додаткові сили. Українські військові активно працюють на цьому напрямку, а логістику Зе Ес Ер Еф порушив виведений із ладу Антонівський міст. Про це писав блогер і журналіст Роман Цимбалюк. На своєму телеграм-каналі «Супер Рома» він написав, що окупанти перекидають у Херсонську область нову техніку та зброю, хоча вони можуть бути відрізаними на правому березі Дніпра. Однак втрати серед особового складу в цьому регіоні зростають швидше, ніж встигають доправляти нові сили. У зв'язку з руйнуванням Антонівського мосту переміщення утруднене, зазначив журналіст. Наприклад, цього тижня в район Херсона командування Зе Ес Ер Еф передислокувало роту із складу дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії. Військова частина шістдесят п'ять чотириста п'ятдесят один Іваново. Вже двадцять шостого липня це угрупування потрапило під артилерійський вогонь захисників України. Внаслідок удару, за даними Цимбалюка, загинуло вісім окупантів, зокрема командир роти, поранено понад чотирнадцять. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.